Всім привіт! Як ви там? Готові до Різдва? Позаду мене ялиночка, а попереду мене і перед вами коробка з магазину COS. Це, до речі, моє перше замовлення з COS. І я вже насправді її коробку цю відкрила, але хочу і з вами поділитися, тож сьогодні буде таке відео розпакування. Чекала насправді Чорну п'ятницю в COS і була налаштована рішуче знайти собі знижку. Але те, що я бачила на Чорних п'ятницях, от 99% практично ніколи нічого цікавого або те, що мені подобається, на знижки не виходить. Виходить якесь лахміття. Або те, що, знаєте, складно продається, і чому б його не зробити по знижках, щоб швидше спекатися. Ну, буває 1%, що щось реально можна знайти. Хоча я от, напевно, і не пам'ятаю, що я щось в своєму житті на Чорну п'ятницю купляла, і воно було неймовірне. Тож я купила це по повній ціні, але так як це перше замовлення з COS, тож 10% знижки у мене було. Це сумка літня, отака плетена з паперу. Вона прекрасна, правда. Вона чудово зроблена. У неї, я її навіть, бачите, тут не розкривала ось ці штуки. Можу їх розкрити, потім назад повернути. Але я вважаю, що скільки вона коштувала? Здається, 80 фунтів або ще щось. Тут є внутрішній, бачите, мішечок, в який можна все складати, щоб було все так, ну, більш-менш сек'юрно. Але я вважаю, що 80 фунтів за папір, ну, якось, ну, не знаю. І може навіть і добре, тому що тут же щось це ручка і внутрішнє обрамлення, це натуральна шкіра і зроблена ідеально, дуже гарно. Прямо от я бачу кожен стібочок, ну, добре. І все таке м'якеньке тут всередині, нема ніяких таких гострих елементів, коли інколи, знаєте, шиють, потім підпалюють запальничкою нитки, і вони потім так, ну, неприємно. Чудова сумка, виглядає прекрасно, якщо навіть отак, то, в принципі, ок. Тут є дно таке, що стабільне, але вона, якщо от її поставити десь, вона падає. Тобто вона падає, вона не тримає форму. Так, добре, ховаю все це в пакет, бо мені потрібна інша сумка. Ну, а замовлення це було насправді ось за цієї коробки. А в цій коробці Чорні лофери. У мене проблема із взуттям. Я не можу собі знайти взуття, яке б на роботі могло витримати 8 годин на ногах. Тобто наприкінці мого робочого дня у мене трошки починають набрякати ноги, це нормально, не сильно, просто набрякаю, тому що я стою довго. І мені потрібно взуття, яке може витримати такі навантаження. Єдине взуття, яке витримує такі навантаження, це взуття від Clarks, такі а-ля кросівки, але вони вже розвалюються. І от є на YouTube такий блогер, вона сама з Манчестера, Лидія Томільсон, здається, одна з блогерів, фешн-блогерів, яких я дивлюся. І ось вона показала ось ці лофери від COS і зауважила, що вони дуже зручні. Ще є проблема в тому, що у мене розмір 5,5, тобто це 38,5, такий 38 за малий, 39 за великий. Оце в мене вічна проблема. І не всі бренди роблять, на жаль, половинки. Отже, дивіться, яка краса. Дивіться. Бачите, що робиться? Вони дуже м'якенькі. Дуже. В лейблі написано, що це повна шкіра. Тобто підошва шкіра, всередині теж шкіра, що чудово. Але trimming не шкіра. А trimming це що? Я так думаю, що trimming це ось ці штуки. Правильно чи ні? Хоча виглядає, що все шкіра. Може, trimming вони мають на увазі нитки, не шкіра. Ну, це логічно, що це не шкіра. Але вони дуже м'якенькі. Прямо, от бачите, таке. Я замовила собі розмір 6, тобто 39-й. І ви знаєте що? Я з них не випадаю. Я відчуваю, що вони на мені сидять так, знаєте, вільно, але от я з них не вислизую. Вони такі не виходили на знижки, це базова колекція, і, звичайно, що ніхто знижки видавати не буде. Так, сумка. Ще раз покажу. Ось якось ось так, якщо на плечі одягнути. Ось так, якщо тримати в руці. Непогано, але все ж таки їде. А робота гарна, якісна. Так, а ось і лофери. Виглядають чудово. Подивіться, яка краса.
Просто неймовірна, друзі. Якщо у вас є можливість замовити лофери, і вам потрібно так теж працювати на ногах, або жити на ногах, неважливо, яку діяльність ви протягом дня виконуєте, то знайте, що вони чудові, дуже м'якенькі, дуже чудові. Так, і ще одна новиночка. Це спідниця. Спідниця по косій. Якось я вам казала, що я замовила 2 метри крепу. І ось така краса вийшла. Це шовковий креп, найважчий, той, що можна купити. Тут я трошки, ну, чорне, ви нічого не бачите, я знаю. Чорне дуже складно показувати, тому я практично нічого не знімала. Тут вставка по косі також для гумки, тобто технологія шиття трошки інша. Мені дуже хотілося спробувати цю технологію. І ви знаєте, вийшло дуже непогано. От як от показати? Я нічого не бачу, і ви теж нічого не бачите, тому що креп, він не віддає колір, а він його поглинає, він повністю чорний. Але якщо отак придивитися, вона неймовірно танцює. Ця спідниця навколо тіла просто неймовірно красиво, шалено красиво. І креп, він же інший, він такий, о, тут видно, дивіться, дивіться, бачите, він такий, як трошки на велюр схожий. І я, до речі, ось щойно в цій спідниці сиділа, вам показувала лофери, я сиділа на дивані і бачите, що? Він не пом'явся зовсім. Це шикарна тканина. Під низом у мене я хитрую, я взяла свою віскозу, стару віскозну спідницю, яка ось тут така сатинова, тому що креп він може чіплятися, і поставила її всередину. І тепер ця спідниця така важкуща, виглядає просто шикарно. О, Боже, Боже, я так хотіла собі цю спідницю, оновити свою чорну, просто класичну базову спідницю. Так, цей кардиган з 100%, здається, вовни. Це Next. <laughs> Це знижки минулого року. Або не знижки, або робочий гардероб, вже не пам'ятаю. І він неймовірний. І він не такий колючий, як би я могла собі уявити. Навіть не такий колючий, як Lamb's Wool з Uniqlo. Шикарно. Дякую, що були зі мною. І я з вами не прощаюся, бо зараз хочу показати вам свій образ на корпоратив. Ну, подивіться, яка краса, друзі.
Правда? Це такий неймовірний топ, металізований. 78% віскози, а все інше це металізована нитка. Я чомусь думала, що він буде колючий. Ні. Ну, я відчуваю, що там є метал, але не колючий. І знаєте, що мені подобається? Отут, бачите, прикривається ось ця якби зона, але одночасно з цим глибока пройма. А зона ось ця прикрита, мені це дуже подобається. Оці шкірочки всякі треба, ну так, знаєте, можна цей топ носити без жакету або блейзеру. Он у мене є блейзер, лежить чорний, я потім одягну. Але саме так мені подобається. Ох, і краса. І ця спідниця навколо мене грає. Це металева сумка з Massimo Dutti. Якась стара колекція, і вона вже реально стара, її б замінити. Тут у мене оцей топ з Next. Уявляєте собі, я так здивована, що я її собі знайшла. Ну і зірка, це, звичайно, спідниця. Боже, я не можу. Яка ж вона гарна. І я вам скажу по секрету, що я замовила нові тканини з шовку для моїх майбутніх ще двох спідниць. Тому, будь ласка, підписуйтеся, не залишайтеся байдужими, ставте вподобайки і до зустрічі в новому відео. Бувайте!